Вітаю, друзі! Як ви зрозуміли, ми знову в лісі. Сьогодні підемо перевіряти нові місцини. Тому сідайте позручніше, заварюйте каву або чайок, беріть смаколики і let's go вперед! Друзі, ціллю нашу буде сьогодні підосичник, підберезник або бабка тополева. Мені дуже сподобався той гриб. Хто не дивився минулий пошук, залишу посилання в описі або прикріпленому коментарі, друзі. Ось будемо перевіряти ось такі ось а, осичники. Там от тополя інколи трапляються ось такі. Ось, і під ними будемо дивитись грибочки. Погляньте, яка трава тут у тіні. От її треба дуже гарно перевіряти. Ось такий осичник, бачите? І ниряти в нього, а також навколо дивитися. Такі тіньові міста полюбляє підосичник, підберезник. О, як гарно, свіженько. Сьогодні зранку було прохладно-прохладно. Да, і вітерець подув, вчора було тихо, сьогодні дує вітерець. На жаль, нема дощику, передавали дощі, але нема. Нічого. Друзі, щоб ви розуміли, в яких зарослях інколи приходиться шукати гриби в нових місцях особливо. І коли люди питають у мене, в якому лісі ти збирав гриби чи що. Ну, от бачите, ось у цьому лісі. От в такому лісі інколи лазиш на четвереньках і, і збираєш грибочки, друзі. Ось, щось немає, знаєте, поки не знаходжу нічого, але будемо перевіряти. Якось і на полянках нема, і всередині. Волога якби присутня, але чомусь грибочків поки нема. Йдемо далі.
Зайшов я, друзі, ось такий осичник. Бачите, такі гарні старі осики. Побачив там он змію. Ось. І іду далі, іду і погляньте. Є! <laughs> Перший підосичник на сьогодні. Погляньте, який білоножковий. Просто неймовірний гриб, дивіться. Який він класний. Який у нього колір. Гляньте. Ну, іди сюди. Так. Дивіться, який красунчик. Ну, гарненький, чистенький. Перший є, друзі. Клас. Ставимо вподобаєчку за перший грибочок. А також, друзі, підписуємося на канал, тому що багато людей дивиться мене і без підписки. А, а який він ароматний. А, просто клас. А, супер, суперовий грибочок. Ставимо лайк. Друзі, ну що, непоганий осичник. Погляньте. Невже це бабка тополева? А ну. Ні. Це просто підберезник. Порепаний такий, погляньте. Чистенький, гарненький. Дивіться, який файний. Пружненький. Супер. Суперовий грибочок. Другий.
Бачите, друзі, ось в таких от тіньових місцях збирається волога, мабуть, і дає росту і березникам, і підосичникам. Ось такі два гарних красавчика поки. Два різних види. Бачите, як вони відрізняються. Це підосичник білоножковий, а це підберезник або бабка, звичайно. Що, друзі, є якийсь прикол в розвідуванні нових місцин, коли знаходиш все ж таки грибні, саме грибні місцини, то ліс, як завжди, майже завжди тебе, як то кажуть, порадує. Бачите, ось такі ось є загашники. Треба, звичайно, більше походити, більше потоптати, полазити в павутині, під комарями, під різними плазунами. Ось. І вже коли так трішки на місцевості зорієнтувався, то вже знаєш, куди йти. Тим, хто тільки починає вивчати грибну лісову практику, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, напишіть коментарі, звідки ви, в яких лісах збираєте гриби. І які. Мені теж буде цікаво. О, а ось і старенький. Да, підберезничок. Да? Ага. Так, хай залишається. Такий підсохший. Навіть, бачите, тут на сонечку виріс. Зараз перевіримо, може, тут є і сусіди. Що, друзі, ось тут трошки далі. Погляньте. Які грибочки. Ха. А ну-ка. Раз. А ну-ка, два. Два. А он ще й третій. І як би до тебе добратися? Ой. А, а цей поганенький. Цей старенький, а ті два. Ой. А ці два. Наче як А ці два наче як непогані. Так, і от бачу ще один. А ну-ка, йди сюди. Дивіться, які зарослі. Я його побачив аж он там. О, але він, мабуть... Але він, мабуть... Так. Він старий і червивий. Але ж є. Дивіться, бачите? Ось в таких от чагарниках. <laughs> Сьогодні мій збір. Ну то добре, може ще пізніше заїдемо на мої старенькі місця і перевіримо їх теж. Там були парасольки, я згадав, до речі, так що... Так, до речі, де мій ціпочок, паличка. О. Друзі, згадав бабусю, вона коли заходила до лісу, завжди собі робила ось такий помічничок, витачувала, знаходила якусь таку гілочку, яка вже сухенька там, ось, обробляла її і з нею ходила. Так от і я сьогодні, ну, я частенько так теж роблю і згадую її. Ой, а ви так теж робите? Якщо робите, звісно, від вас підписочка і вподобаєчка. Йдемо далі. Як же плаче сосна. Як я її розумію. А, да, ну нічого. Друзі, ну що, переїхав я на свої вже місцини. Так, пробігся там по новим місцинам, зафіксував. О, ну дивіться, що є, є, але старенький. Бачите, сухенький. О, залишимо його. Оп, білочці. Мабуть, не хватав все ж таки дощику. Якби прийшов дощик, то було б трішки краще. Ну нічого, пройдемо ще. Зайдемо ще за, за парасольки, глянемо. Так. Зайшов я ось такий Закапеличок тут. Да. Хожу, в общем, по, ті, по тіні, друзі. На сонці зовсім і травичка навіть уже попідсихала. А ось тут погляньте, що є. Так. Хто це, друзі? Хм. Схоже, як трутовик лускатий, але... Да, схоже, як він. Ну, не хвата вологи, що я й кажу. Аби дощик трішки був. Ну, залишу, можливо, можливо, наступного разу щось та й буде з нього. Ось такий трутовик лускатий. Що? А ось іще один підберезник. Так. Ану. А, старенький, мабуть. Ну да, я думаю, що старенький, тому залишаємо його. Ось, бачите, волога, все ж таки гриби беруть вологу. Да, з дерев, з роси якоїсь, і ростуть, ріст іде. Але трішки я запізнився. Що, друзі, як я, <laughs> були в мене перечуття, що зонтиків хтось забрав. Да, мабуть, вони підросли, стали дуже гарні. А ну перевіримо ще. Там ще один був. Все ж таки, може той залишився. Теж дуже мало. Звісно, шансів у нього буде. Але зараз глянемо. Ні, він залишився. Йо! Ха! Є! Дивіться, парасолька! Іди сюди! <laughs> Яка сухенька. Ось. Бачите правило, основне правило, це щоб оцей кілечко, воно тут якби отак от пересувалося, бачите? Тому це настояща парасолечка. Да. Такі лусочки, бачите, скрутили її від цього палющого сонця. Ну, ну так, заберемо, мабуть, на сушку його.
Ну що, друзі, ось такий у нас результат. Да, не густо, але головне ж, як то кажуть, у лісі подихати повітрям, послухати вітер, пташок, спів. Да, не хватає дощів, вологи, грибочки поступово закінчуються, але завтра, можливо, ще поїду в сосновий ліс. Так би мовити, перевірю першу хвилю ще білих, можливо, який трапиться ще грибочок, то засніму, обов'язково вам це покажу. Так що отак, друзі. Бажаю всім добра, гарного настрою. Ходіть все ж таки у ліс, якщо навіть і нема грибів, то в лісі дуже гарно. До скорих зустрічей. Па-па.